Чого не робить парктронік на Фольксвагені B7? І ще щось там цей, короче, чи парковочний асистент, щось таке там ще було в нього. Короче, таке нещастя. Писало постоянно замикання, щось там на масу, але не написало, який датчик. Короче, подкинули другий блок, спочатку передивились проводку. Розібрали це все, короче, поперезванювали, ніде нічого між собою не дзвониться, все везде є, плюси є, короче, все отлично. Прозвонили проводку в машині, нічого не цей, короче, забракували блок. Міняємо блок, вставляємо до кучі, собираємо, короче, нічого у нас не произошло. Пише коротке замикання на масу, написало передній лівий датчик уже. І нема там щось зв'язі ще там з чимось ще з блоком. Короче, нема зв'язі ще якось. Короче, що, перебараховували опять проводку. І в конечному итоге датчики міняли містами, ніде нічого не дало, і все одно пише передній лівий. Продублірували провода, нічого не дало, в конечному итоге що оказалося? Цей провод був просто типа як заміна на один пін. І той, хто коли його міняв, короче, перепутали містами плюс і мінус на самому датчику. І все, і все заробило. Так що і це треба теж дивитися.